Прийшла трішки перепочити і хочу розповісти. Там відео в мене було, я не пам'ятаю, вчора воно вийшло. Ну, я не знаю, коли ж це я це випущу. І я зробила чай собі зараз і трішки розповім, що. Там відео називається, здається, так: одних друзів провели, ні, одних гостей провели, других зустріли. Це приїжджала Іра зі своїми дітьми і з онучкою, але в мене там, на жаль, камера не зняла, коли Владочка була вдома тут. Ну, нічого, я не про це. Я хотіла сказати, що ми там поїхали до наших рідних на кладовище, до Іриної мами, до моїх дітей і чоловіка. І я показала, яка там могилка, яка зроблена вже, і надгробні плити у чоловіка і в дочечки. Але Саші ще не зробили. Ну, але ми були 21 жовтня з Наталією. І це було там не так. І як було, я зараз покажу. Але зараз все добре, і потім покажу ж уже, як і стало, хоч це буде вже і повторно. Ну, от, що не зробили? Не зробили, ще не поставили вазу для квітів. Може, забули, ну, Віка ще позвонить, запитає, що там такого. І лампадку. Ну, ми вирішили там одну вазу для чоловіка і для дочечки, і одну лампадку, здається. Ну, там у договорі написано, бо я вже, чесно говорячи, й не пам'ятаю. Я <laughs> оце, як ми поїхали з Ірою, і я побачила, що все, слава Богу, все так, як хотіли, як ну, говорили, ми заказ робили. Ну, от. Але це ж ну, не все. Звичайно, ще, ну, це коли буде, я не знаю. Ми хотіли ще зробити такі, як заборчик, так, теж із камню. Ну, це теж дуже дорого коштує, тому ми якось трішки на пізніше вирішили це зробити. Треба зібрати ці кошти, і це не малі кошти. Оці три пам'ятники ми ще не до кінця за них заплатили. Може, тому що у Саші, у синочка ще й не доробили. Ну, от, нам ще, ну, зараз вже ми платимо в жовтні, і ще нам заплатить в листопаді і в грудні по 13 тисяч. Оце всі оце надгробні плити, оте все, що ми зробили, там зацементовано. Ну, я все показувала і раніше ми приходили, і вже, ну, як вони зробили добротно, дуже добротно, не треба було навіть Як то контролювати. Забула, як це на російській контролювати, як на українській. Ну, підкажете там. Навчимося, звичайно, да? Ну, що ти зробиш? Ну, ми тут, це ж Дніпропетровська область. Ми ж всі тут були, розмовляли не так, як не на українській мові, і в дитячих садочках, і в школах, і в вузах. Ну, а тепер, я так думаю, що я й швиденько перевчилася. Ну, нічого. Слава Богу, я вже відволіклась від теми. Слава Богу, зробили все як треба зараз. Ну, я поплакала, звичайно. Зразу ж, знаєте, думаю, ну не захочуть переробляти. Або отам воно ж уже стоїть, як його переробити? Ну, слава Богу, переробили. Ну, і я там говорила вчора, і Наталі була, то говорила, що я потім розповім, що ж трапилось, чого я так уже розстроїлась і плакала, сиділа тут півдня. А поки Віка позвонила мені, вона поїхала на роботу, позвонила до управляюча вона чи, ну, не знаю, хто вона така, Юля, вона з нею знайома, ну, по своїй, по Вікіній роботі, вона з нею дуже добре знайома. І вона їй сказала, що не проконтролювала, ну, все переробимо, нічого видно не буде. Ну, слава Богу, переробили, але я покажу ж, як воно було і чого ж я розплакалась. Ну, а зараз я поп'ю чай і піду знову працювати. Бо щось, то сонечко вийде, то зайде. А на завтра є капельки, там видно, 2 чи 3, я навіть не глянула, що, мабуть, буде дощ. То я трішки ще на вулиці попрацюю. А буде дощ, то будемо в хаті сидіти.
Ну, ось так, коли ми приїхали, то було установлено ось так, надгробна плита була одна. І, ну, ми не так заказували, чому так зробили, я не знаю.
Роблю собі каву. Ой. Трішки треба, щось в мене вже сил немає сьогодні. А ще тільки ранок. А яка година? 10 година ранку, я вже отак накрутилася. Чому? Зараз розповім.
Знаєте, <clears throat> це якби в молодості сказала, треба випити щось таке, типа коньячку. Одне розстройство. Ой, господі. Це в нас така система. Ну, я сподіваюсь, що все буде добре. Це я молочко собі додаю. Більш люблю натуральну каву. Але зараз треба пити таку. Так, а корицю я поклала чи ні? Мабуть, ні. Ну, лишня не завадить. Просто не пам'ятаю. Оце ж нерви здають. Так, зараз. Зараз поп'ю каву. Візьму блюдечко, бо я ж, як завжди, можу розлити. Ой, Фендюшка тут. Поруч, хороша, моя хороша. Моя дівчинка. Вона вже погуляла, да? Віка її забрала, бо я... Ой, що це? Отак. Ага, все, лягай, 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 моя хороша. От, бо Віка вже поїхала на роботу, а мені подзвонила Наталя. Вже вона виздоровіла, ну, відносно. Ну, вже немає ні температури, і зняли їй оцю штуку. Ой, і оце така вже солоха. І забула спитати, як же вона на розробку ж руки ж вона їздила. Ну, вже щось робить. Ну і поїхали на кладовище. Ну, нам монтували уже там, де фотографія, і оце надгробну плиту. І у нас тут, ну, зробили там, де дочечка і чоловік. По договору у нас дві надгробні отак плити йде. Приїжджаю, а там одна плита. То оце ось фотографії його і дочечки, і одна надгробна плита. І так дуже низько оця вона, ну, мені не сподобалось це раз, і по договору у нас дві. Тут біля Наташі одна надгробна і тут друга.
В общем, розстроїлась, ну я не знаю, буду показувати чи не буду показувати. Ну, коротше, не так хотіли. І договір у вас є. Що ви зробили, я не знаю. У Саші, у сина ще нічого не встановили. Сказали, що камінь прийшов браковий, вони його відправили назад і тепер чекають. Ну, в общем. І це ж так, Вікина, ну, будемо говорити, знайома, і, ну, так воно, мабуть, у незнайомих заказувати краще. Ну, не знаю, Віка сьогодні буде дзвонити. Якщо, я не знаю, можна це демонтувати і зробити так, як ми хотіли по договору, як у нас намальовано. В общем, так, коротше. Коротше, <laughs> треба пити коньяк, мабуть. Одне розстройство. І ми ж кожну неділю майже їздимо, ну ви ж, що ми не побачимо, чи в нас нема того договору, чи ви перепутали, що дві могилки. Я якось ну, не розумію я людей. Ну і що тепер? Ну, не знаю, Віка сьогодні після роботи буде дзвонити, що вона там скаже, ця директор, чи хто вона в них така, з ким ми, оце ж і Віка її знає, спілкувалися. Чи може це їхні робітники неправильно, ну там же сидить менеджер, яка повинна ж контролювати це все. Ой, один Господь знає, Всевишній, що там робиться. А я чогось так розстроїлась, чесно. Хотіла ж, як, ну хотіла, знаєте як? Ну, рік уже ж не молодий вік. Не рік, а вік. І думаю, щоб все було добре, коли там Віка та приїде, не приїде, щоб там було все як слід. От. І думаю, і їй легше буде, і ну, знову щось не так. Що це робиться? Ну, звичайно, це такі, знаєте, ну, це може і не те, що треба так вже переживати, але чомусь так, знаєте, негарно. Негарно. На душі чи на серці, якщо та є душа, чи на серці, дуже негарно. Розчарувалася, розстроїлась.
Ой, ну оце так. Зараз нап'юсь кави і буду щось робити, щоб забути оце все, поки Віка вже там дозвониться, спитає. Так сума то, сума ж баснословна просто. Це ж за оцей двойний пам'ятник і за одинарний у сина 103 тисячі. Ми її єлі тягнемо, щоб оце складаємо туди пенсію, що на Ютуб, чому я прошу, подивіться мою рекламу. Дуже, дуже малі заробітки на цьому Ютубу. Ну, звичайно, я не такий блогер знаменитий, як там інші в нас, не буду називати, вони і самі себе рекламують добре. Ну, але ж, де ти і що заробиш в 70 років? Коли тобі вже 70 років і в тебе вроді мозги ще працюють, ну тільки оце так. І добре, що я оце з 14-го року в цьому Ютубу, але я дуже довго дивилася, як люди роблять, а потім уже почала сама. І то, якби не син, не Саша, а то в 65 років я вже закрила свою роботу всю і каже, що ти будеш робити? Ну да, що ж я буду робити? Ну, то давай на канал, давай создавай. Ну, а я, перш ніж канал, я пішла, куди я тільки не пішла. Господи, де я тільки, і THW Global, і ще одна там американська. Ой, і скрізь, не те, що це так, там навіть копійки не заробиш. Ну, тож. Я і Сатоші збирала оці <laughs> електронні гроші. Це, ну, це тоді було від скуки, як говорять. Тоді ще так воно було. А зараз в мене є мета. Я в 21-му році хотіла закрити канал, я вже говорила. Ну, хто в мене новенький, може, не знають. Коли таке трапилось, я місяць не заходила і мої... Ну, тоді було інше спілкування, зараз багато тих, хто зо мною тоді і підтримував мене, і ну, я дуже їм вдячна, але зараз вони, може, повідписувалися, бо коли в тебе за 3000 вже підписників, ти не зможеш відслідкувати. Ну, це, може, це не так і багато, але для бабушки-пенсіонерки, я думаю, що це нормально. От, ну, може, просто не стали заходити, ну, але дуже багато, які мене підтримували, і оце ж пишуть, пишуть, я зайду, почитаю, сльози рікою льються, і не можу виставити ніяке відео, а потім потихеньку-потихеньку я таке, я не хочу сказати, що зараз не боляче. Мабуть, боляче ще й більше. Так, все. Хватить плакати. От. Ну, в общем, Таки відновила я канал, почала записувати, став приїжджати, разів 5 приїжджав онучок, потім перестав, ну, це ж таке. Але в мене є ще одна онучка, яка поруч завжди. Не завжди вона тут знаходиться, бо в неї теж є своє життя. І я дуже рада, але вона в мене єдина, яка лишилася в цьому світі. І я Всевишньому дуже вдячна, що вона є. Ой, таке життя, сумне життя чомусь на кінець життя. А було так все добре. Я колись зайшла в одну, ну, в Ютубі, як там один канал, і тож так своє горе розповіла, і там один з підписників там на тому каналі пише: а може, все було слишком хорошо? Що сказати такій людині? Ну, що сказати такій людині? А чого ж ми прийшли на цей світ? Тільки страждать. Так, було все дуже-дуже добре. Дуже добре. А тепер? Та й не тільки ж у мене це ж таке. Зараз, мабуть, горе в кожній другій сім'ї, але інше горе. Ой, і горе в країні. Так, сумне відео в мене вийшло, і сльози знову течуть. Так, допиваю каву і побачимо, що з цього вийде. Чи замінять вони, чи так і лишиться. Але мені не подобається. Мені сама надгробна плита, вона зовсім низенька. Ну, десь отака. Ну, треба було вище. Я не знаю, ми там говорили, оговарювали це, бо воно ж так. Ну, спеціалісти, думаю, ну, краще рекомендують. Ну, а так вийшло. Добре, що в нас є цей договір і все, що тепер хоч щось можна доказати. Ну, а я далі що? Фенді спить, а я займусь своєю роботою. Потім доп'ю каву, щось і кава не лізе вже.
Ось так ми замовляли і нам переробили. Лишилась тепер ваза і лампадка.